Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Анечка, вітаємо вас, раді бачити і раді можливості наживо.
Аня Кушнерук у нас студії. Доброго ранку.
Я щаслива бути наживо.
Наш круглий стіл.
Гарненький завжди.
Такий бум з весіллями. Про що це свідчить взагалі? Про дійсно про готовність людей одружуватися? Чи це просто якась фанова якась історія? Ось ці онлайн-зізнання. Це про що? Це про серйозність?
Це свідчення життя. В різні періоди в людей різні якісь питання внутрішні постають, і іноді можливість планувати одруження для людини – це психологічна підтримка. Розумієте? Вона таким чином обдурила одну, та, що хоче, наприклад, заміж або хоче одружитися, від неї відчепились, до шлюбу не дійшло.
Угу.
Або навпаки, людина знає, що я тепер маю хоч якийсь конкретний план, десь зареєстрований мій намір, що я людина, я є, в мене є життя, майбутнє, я піймав, піймала майбутнє. Тобто я не можу сказати, що це тільки про любов. Я не можу сказати, що це безвідповідально або навпаки надвідповідально.
Угу.
Це завжди свідчення періоду життя. Зараз нам так треба.
А от зараз це через війну?
Так. Так.
Це пов'язано саме з війною?
Не в всіх країнах є така можливість, да? Ми тут піонери, ми в цьому сенсі перші, але дивіться, є внутрішня потреба людей в той момент, коли щось стає максимально затребуваним в суспільстві, бути в тренді, бути буквально серед тих, хто робить так, як зараз заведено. І от мені здається, що великий відсоток тих, хто сьогодні подає заявку, це люди, які таким чином відчувають себе причасними до сучасної культури.
Угу.
А сучасна культура – це швидкі шлюби. Як би це дивно не звучало. Зараз хтось із жінок слухає і думає, ви сказились швидкі шлюби? Я 10 років чекаю на пропозицію, да? Бо чоловік каже, я її 20 вмовляю, наприклад.
А то й більше.
Да? Різні історії. Але в цілому зараз люди набагато швидше приймають рішення.
Як зрозуміти, в принципі, парі, що вони готові до шлюбу? Бо от як Саша сказав, у нього є друзі, які на третій день вирішили сказати один одному так. А є ті, хто дуже довго не можуть наважитися. Від чого це залежить? Від віку партнерів, від якоїсь інтуїції, не знаю, від фінансової спроможності, від рішучості.
Може, є якась таблиця, оце плюс-мінус, давай заповнимо і подивимось, де більше.
Від чого? Це класний варіант.
Класно було б, але ця таблиця не спрацює. Я хочу запропонувати ще більш утопічну ідею. Дивіться, якщо ви просто зі своїм партнером змушено, ну, поговорити то для слабких, да?
Сядете і поговорите.
<laughs> Давайте якось мощно. Дивіться, якщо ви просто спробуєте десь пограти в командну гру, от нехай вам дадуть випробування, потрібно буде щось класти, розібрати, там, де вам буде некомфортно, там, де вам буде щось нове. От якщо ви здатні з людиною робити щось нове, і при тому не розсердитись на один одного, не повбивати один одного, не проклясти всю родину за те, що вони ідіота або ідіотку виховали. Це говорить про те, що ви в цілому можете працювати в команді. І це буде стосуватися і того, як ви виховуєте дітей, і того, як ви переживаєте, коли хворіє собака любима, і того, як ви можете чи не можете заробляти достатні кошти. Спробуйте зробити щось, де вам обом буде дуже некомфортно. І не звинувачувати один одного В
Ну,
Аня, це якась така фантастична
тому, що це через тебе.
це дуже важко, бо у мене,
ідея.
Так.
наприклад, дружина, вона навпаки дуже азартна, і вона так включається, що... <laughs>
Вона включається, вона азартна, і якщо ви в цій парі партнер, який може кайфувати від того, що вона азартна, її аж пре, вона аж дихає вогнем, а я при тому створюю умови для того, щоб вона могла діяти, а я її тут рятую, страхую, підстраховую. Це тандем, це прекрасно, за темпераментом всі різні. А якщо ми починаємо замість того, щоб туди направляти чи то агресію, а ти її тушиш, це біда.
Вона горить, а ти її тушиш?
Причому тусиш, гасиш, да? <laughs> Якимось чином. Давайте хоча б не так. І якщо, наприклад, да, їй потрібно негайно тут і зараз вирішувати, і вона починає звинувачувати, наприклад, да, Сашу, Аню, Валю, що такий довгий, що такий повільний, що ти там стоїш, ти все мені життя псуєш. Оці моменти, вони будуть проявлятися скрізь. Від рушників у ванній кімнаті, які там дратують, да, до зубної щітки чи чогось більш серйозного.
Анічка, які є критерії зрілості для шлюбу у людей? Ну, щоб вони могли самі себе перевірити, чи готовий я.
Ну давайте. Критерій зрілості – це зрілість. <laughs> Як би це жахливо не звучало.
Що таке зрілість?
Зрілість – це можливість людини реагувати діями або природніми здоровими емоціями на ті випробування, що перед нею постають. Перш за все, психологічна зрілість, вона відірвана від віку. Людина може бути психоемоційно зріла, коли їй 16, і може бути абсолютно недолуга, коли їй 116. Тому тут ми не про вік, а скоріше про можливість бути в соціумі. Можливість самостійно заробляти, бо самостійна фінансова незалежність – це історія людини, що може жити серед людей, і вона може нести відповідальність. Це побутова самостійність, де мені не потрібна мамка, нянька або няньк, мамк. Мені не потрібен хтось, хто буде за мене робити щось, що я робити не люблю і не хочу.
Угу.
Це можливість взагалі бути в соціумі, це можливість не дратуватися настільки сильно, що ти вимагаєш від інших створювати для тебе ідеальний світ. Це критерій психологічної, психоемоційної зрілості і зрілості до шлюбу. Це можливість насправді враховувати якусь спільну сексуальну потребу. Бо якщо люди категорично в тому не сходяться, як би вони не були побутово, любовно, емоційно один одному комфортні, на жаль, вони будуть обидва страждати.
Угу.
І це буде не шлюб, а подоба з точки зору того, що всім доводиться щось терпіти. І в цілому цей критерій – це командність. Я не жартувала про гру. Я розумію, що це дуже дивна якась в лапках порада.
Я абсолютно серйозно прийняла, тому що це дуже крута перевірка.
Так.
Навіть
Квест пройдіть, да? Більшість пар просто, ну, або іздіваються один одному, знущаються один над одним, хтось просто після цього не може спілкуватися, а хтось усвідомлює, що вона крута, або він нереальний. Прям з цією людиною все хочеться робити.
це стресова ситуація, в якій ти відчуваєш одразу, чи є в тебе підтримка, чи є в тебе розуміння, чи можете ви разом навіть програти.
Так, так. А ще якщо ви програли... О, і якщо ви програли, подивитися, як це пережити спільний позор. Як це цей сором не перекладати один на одного, сказати, оце ми з тобою дали, да? Оце нас більше нікуди не візьмуть, ми пара ізгоїв, да? Тобто все, да? Ну назавжди все погано. Якщо люди можуть лишатися парою там, де світ нібито проти них, це говорить про те, що вони вміють любити. Вміти любити – це бути послідовним, розумієте? Бо якісь дні пара абсолютно точно не може один одному давати те, що треба. Вона може просто фізично бути. Ну от живий, і слава Богу. І тут потрібно, щоб я, наприклад, не розвалювалась, коли мій партнер не може, нема чим, нема за що емоційно нічого дати.
Потрібна своя стійкість, але в той самий час ми всі маємо обмінюватись.
Анечка, але у шлюбах не завжди буває, що двоє людей є емоційно зрілими.
Правда.
Буває так, що одна людина, ну, вже емоційно зріла, і вона бачить начебто перспективу в іншій людині. Як тут шлюб? Чи завжди це запорука успіху?
Ні, на жаль, я скажу, що є різниця між перспективою і між реальним прогресом. Тобто я можу безкінечно бачити перспективу, бо в мене галюцинації. Розумієте, бо я залежна, і мені весь час здається, що все в світі буде прекрасно, треба тільки почекати. Да? Бо ще 33, не знаю, якісь там мішки винести, і все буде як треба. От не потрібно плутати свої очікування з тим, що реально людина робить. Якщо людина над собою працює, якщо їй важко, якщо вона корчиться, там прогрес, ну я не знаю, якийсь ліліпутський, але це її особисті зрушення, в яких вона впевнена. Я можу це вважати підставою пишатися відносинами з цією людиною, не своїми вчинками, а тим, що ця людина заради мене робить те, що їй некомфортно, і це покращує стосунки завдля росту, а не просто некомфортно, і вона там потерпає в якомусь аб'юзі. А от якщо я бачу перед собою людину, яка могла би жити прекрасно, ми могли би бути щасливі, якби один із нас не був дурою, ви розумієте, це не працює так. Потрібно, щоб обидва були налаштовані на можливість бути тут і зараз і прогресувати. А прогрес – це там, де сердишся, закрити рота. Або сказати це так, щоб тебе зрозуміли. Прогрес іноді – це, ну, насправді вступити.
Це зробити висновок після помилки,
Так, правда, власний причому.
а не кожен раз наступати на одні й ті самі граблі і дивуватися, чому це світ такий несправедливий до мене.
Так, до мене, саме до мене, до всіх справедливий, до мене ні.
До всім пощастило, а я...
Так. <laughs>
Вчені зазвичай намагаються все порахувати, знайти алгоритм. І от австралійські вчені, наприклад, радять вступати у шлюб з 27 років. За їх, значить, підрахунками, початок спільного життя у цьому віці зменшує відсоток розлучень.
Я погоджуюсь, теоретично, практично, це вік найчастіше сексуальної зрілості жінки, з якого починається сексуальна зрілість. Це вік, з якого чоловік відчуває потребу, певним чином вже працює в ньому окситоцин, він готовий до відносин. Але це прекрасна теорія, прекрасна практика. Є люди, які в 20, правда, готові до шлюбу. Вони, правда, можуть бути разом. Є люди, які ніколи не зможуть жити поруч із іншою людиною. Тому говорити, що 27 – це перша відправна точка, з якої ми стартуємо в шлюб, це неправда. Це перша точка, в якої принаймні людина вже має достатньо досвіду завдя того, щоб прийняти рішення. Я зважусь ризикнути нести цей тягар життя і цю радість життя поруч із цією людиною. Або ні.
Це просто така крапочка-орієнтир для того, щоб розуміти.
Так. Так, бо зазвичай вже закінчена освіта, або отримана професія, або фізична праця, вона надбана, людина вже багато чого вміє робити. Вона контактувала з людьми в різних сферах життя, від садочку до нині, в різних колах. І тому вона має досвід. Оцей досвід 27 років, плюс жіночий сексуальний досвід, як правило, гормонально жінка доростає до того, він має, робить свою темну справу.
Угу. <laughs> Свою темну справу. Ну, іноді буває так, що ж і суспільство Тисне. І особливо зараз я це відчуваю, коли жінки дивляться, кажуть, а в мене вже всі подруги з дітьми, а в мене вже всі подруги з чоловіками, і треба хоча б щось, треба. Це теж тиск сильний. Чи варто під таким тиском йти на якісь компромісні для себе рішення?
Тиск. Воно не спрацює. Вам може пощастити одній людині на мільярд, що через те, що ви просто обираєте одружитися з ним чи з нею, вам пощастить, і ви зустрінете і в собі адекватну людину, да, і в тим, хто є вашим партнером. Але насправді оця мотивація бути як всі, або бути теж заміжньою, бути теж одруженим, вона не працює, тому що є підстави для людини, яка сьогодні не в парі, бути не в парі. Можливо, вас не влаштують загальні критерії. Якійсь конкретній жінці підійде будь-який, незрозуміло, який чоловік, а вам ні. Це ваша історія, це ваша і трагедія, і ваш здобуток. Якомусь чоловіку потрібна просто порядна, охайна жінка, а хтось знудиться і буде відчувати себе абсолютно самотнім, бо нема про що говорити, нема спільних тем, нема любові. Не можна з загальним критерієм, що прийшов шлях до того, що треба народжувати, та, або треба вже там мати якісь спільні плани. Це не спрацює, тому що через тиск ми робимо абсолютно нездорові, приймаємо рішення. За ці рішення потім розраховуються всі.
Анечка, бувають стосунки, коли живуть разом уже люди.
Так.
І начебто так звикли жити разом, що вже ніхто і пропозицію нікому навіть не думає робити, а друга половина думає, та скільки ж можна, та якось, ну, хотілося б, напевно. Чи варто натякати, чи варто прямо ставити питання жінкам, чи варто проявляти ініціативу? Як піднімати цю тему в родині, коли начебто і так уже така 10 років прожили?
Ну, знаєш, може ж настати той момент, коли ніби одружились заочно.
Угу.
Ну, а по факту ні.
А по факту ні.
<laughs> Ні.
Я взагалі за те, щоб все, що в голову приходить, якось можна було проговорювати. Да.
Озвучити ротом.
Тому що, дивіться, якщо я буду думати, як доросла жінка, я живу з чоловіком, наприклад, і я не знаю, чи він готовий до шлюбу, в сенсі. Я маю запитати, бо це моє життя. Ну що це я буду тут чекати, якщо людина має інший план? Якщо для мене зараз важливі документи, мені там щось оформлювати треба. Звичайно, ми маємо піти це зробити. Якщо ні, я погоджуюсь з його, наприклад, точкою зору, якщо вона принципово ні. Я можу бачити в ній раціонально. Тобто я категорично проти натяків, я категорично проти, о, подивись, як люди живуть, або вже <laughs> 48 років, як ми з тобою не зробили один одному пропозицію. Я, можливо, проти якоїсь романтизації, знаєте, де жінка за чоловіка вона починає робити якісь речі. Тому що так вбудована, знову ж таки, гормональна специфічна функція чоловіча. Є гормон, який як діуретик насправді працює, і він же в чоловіка відповідає за те, коли він піклується про іншу людину, про жінку. Він її любить більше, ніж коли вона піклується про нього. Тобто, якщо ви за чоловіка робите все в світі, і пропозиції, і любов, і все на світі, то, повірте, то вам цей шлюб треба просто більше, ніж йому. І ви подумаєте, чи таке то щастя, <laughs> то реально бути в шлюбі. Я скажу, що в нашому шлюбі з чоловіком ми наші обітниці поновлюємо щороку. Для нас це важливо. Ми кожного року не те, щоб приймає рішення, чи ми живемо далі. Я точно з ним назавжди, <laughs> скільки жива, та й Боже. Але в той самий час це важливо, бо іноді люди не цінують те, що мають.
Це дуже мило.
Не цінують, живуть отак насправді 20 років і гадають, що ти нікуди не подінешся. Або і так зрозуміло, що я тебе поважаю. Кому зрозуміло?
Угу.
Можливо, їй це потрібно, або йому.
Так, потрібно проявляти по-різному свої почуття, і це красива історія поновлювати обітниці. Коротко, бо в нас мало часу, а не на всі пропозиції хочеться сказати так. Як коректно відмовити?
Я вам більше скажу, не на всі пропозиції потрібно відповідати так, та? Бо пропозиції робляться часто зі страху, з поганого настрою, з якогось ейфоричного стану, з вимушених обставин.
Але і чоловікам, і жінкам складно відмовити, бо ти боїшся начебто образити людину, а з іншої сторони, ти дійсно можеш бути не готовим до того, щоб сказати.
Осінь, гарбуза можна винести.
В дії.
Можна винести гарбуза.
Можна обирати гарбузика?
Ой, треба Федорові <laughs> запропонувати.
Скоро будуть ці, як вони, наклеїчки, да? Наліпочки будуть гарбузів. Але якщо серйозно, ну, я сподіваюся, що ні, чесно скажу вам, що ми все ж таки в розвитку підемо далі. Але от якщо серйозно, то дивіться в очі. Дякуйте за те, що вас люблять, дякуйте за сміливість людини, яка на це пішла. Скажіть, що це моя неготовність, і це моє рішення. Я беру на себе відповідальність, що я сьогодні відмовляю тобі. Але я ціную, що ти настільки хоробрий, настільки хоробра, що ти це зробив і це зробила.
Угу.
Я дякую тобі за твою любов і за твою сміливість.
Дякую, Анечка.
Ну, ми дякуємо вам. Дякуємо за таку душевну
За любов до нас.
Я вас дуже люблю.
розмову.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.